Настав той день, коли блогери вже нема що їм знімати, і вони знімають навіть як ходять в туалет. Я не шуткую. Я сьогодні хотіла в ничку від вас і від всіх випити рицинову олію, це касторка. Але не можу без вас, розумієте? От я зрозуміла, що я не можу без вас навіть це зробити. От як же ж я потім маю з вами поділитися ефектом? А для цього треба буде все одно розказати. А раз я вже все одно розкажу, то я вже про вас її вип'ю. Е, так, ну ви ж знаєте, да, що я е, набираю вагу постійно, я не стараюсь набрати вагу. Тому, купивши цю олію, я вже про неї давно е, знаю, знаю, що це класний, е, він, вона дає класний ефект, ну, вообще просто для здоров'я, для судин, для кишківника, для печінки, для жовчного, для всього, що тільки можна придумати. Але після неї худнуть люди, а я того не хочу. Е, але стільки всього я про неї знаю хорошого, що я пожертвую цими двома-трьома кілограмами, які, можливо, я скину. Але я думаю, що ну, це буде не жир з моєї дупки і от отсюда, <laughs> а просто, ну, ви розумієте, що це буде. Е, тому ми це швиденько поповнимо назад. Пройшло два місяці десь, як я її купила, придбала. Це не з аптеки, це індійська класна рицинова олія. Її продає прикольний чел, який розказує дуже багато про неї. І саме так я, ну, от, надихнулася через його розкази, через відгуки, які люди давали в його телеграм-каналі. Вона коштує, до речі, дешевше, ніж аптечна, але вона якісніша. Я його не рекламую, нічого, просто ділюся, коротше, своїм життям. Значить, тут є така е, інструкція, і тут написано, що потрібно на один кілограм один грам. На один кілограм ваги, у мене п'ятдесят один кілограм, зараз п'ятдесят один з половиною, один мілілітр, тобто п'ятдесят-п'ятдесят один мілілітр мені <laughs> треба цієї рицинової олії. Я ще її не відкривала, не нюхала, не знаю, як вона пахне. І можна її змішати з якимось цитрусовим соком, лимон, апельсин, грейпфрут в рівних кількостях. Тобто п'ятдесят мілілітрів того, того, п'ятдесят того. Я не знаю, скільки це треба, один чи два лимони, навірно, півтора. Випити. Перед тим не можна було три години їсти і пити. У мене вже пройшло більше, я в одинадцять снідала. Коротше, випити олію потрібно в проміжок з третьої до шостої, до вісімнадцятої.
Да, з п'ятнадцяти до вісімнадцяти випити залпом, витерти губи обов'язково, ну, щоб не було этого рефлекса, бо вона якась не дуже приємна, наскільки я розумію. Для кращого споживання допускається підігріти олію на теплій ванні, розбавити свіжо вичавлений сік лимон, апельсин, грейпфрут, прополоскати рот, ретельно, коротше. І давайте понюхаємо спочатку її. Взагалі я до масла нормально відношусь, я можу ложечкою випити масло, але пахне, до речі, приємно, горіхом якимось. Ну, не можу сказати, що якийсь там запах такий неприємний. Е, так, зараз видавлю сік. Е, можна змішати, а можна просто соком потім запити. Я думаю, що я, мабуть, змішаю. І чи треба її гріти на водяній бані? Не буду я гріти на водяній бані. Вона і так рідка, нормально піде. <laughs> Тримайте за мене кулачки. Я ж, звісно, розкажу вам, що воно як пройде. Ну, може, не сильно подробно, але він каже, що прямо на наступний день дуже ти відчуваєш багато енергії, сил, дуже класно себе почуваєш, тому що рицинова олія – це не просто як проносний засіб, типу, що про це вот. А вона має в складі там, ну, спеціальний склад. Єдина в світі олія, от саме касторка, має такий склад. Я зараз не пам'ятаю назву точно, як вона називається, в общем, вспомню, скажу, який розчиняє все чужорідне в тілі. Тобто все хороше воно не трогає, а все чужорідне воно розчиняє. Якісь там, ну, вплоть до важких металів. Я, звісно, не думаю, що так сильно прямо аж туди вглуб воно заходить, але воно вбирається е, через печінку, в кишківник, в кров, і е, по крові розноситься, і прям, ну, по, по всьому тілу е, працює таким чином. І от що ефект прям колосальний з першої процедури. От. Ну, я розкажу вам, як це буде. Ну що ж, у мене тут ваги. Зараз будемо важити. п'ятдесят мілілітрів. Ой, яка вона густа. Ой, п'ятдесят два. Нічого. Хто пив рицинову олію? Пишіть в коментарях. Пів склянки. Ох, воно таке густе. Пахне лимончиком. Так, ну що, у мене тут закусон, на всяк випадок. <laughs> Серветочка. За ваше здоров'ячко. Чи за моє? Я взагалі для себе це роблю.
Взагалі нормально. Кисле. Просто кислий напій. Трошки жирнуватий. Ніяких... Боже, я так довго налаштовувалася, це так просто. Навіть закусувати не буду. Чекаю прихід. Він має бути через тридцять-сорок хвилин. Тримайте за мене кулачки, пальчики. Буду тримати вас в курсі. Ну, типу, подумаєш, що щас буде. Нічого такого й не буде. Прям страшного. Наступний кадр. <laughs> Пройшла вже година сорок і нічого не відбувається взагалі. Я не знаю, що не так і чому не працює, але вже годину я мала сидіти на троні. Годину тому. <laughs> Ну ладно, почекаємо ще. Ну що, я вижила. Е, через два, дві години сорок хвилин тільки мене підперло. І е, чотири походи в мене було. Абсолютно адекватно, нічого там прям такого страшного не було. Ну так, як трошки щось не те з'їла. <laughs> Е, і всю ніч я спала абсолютно нормально, лягла в одинадцять, як завжди. І зранку прокинулась о восьмій, і о восьмій, <laughs> привіт, Ульки! І о восьмій я е, одразу побігла знов на трон. От. Ну і так там посиділа трошки. Е, і ще подумала, чи йти сьогодні гулять, <laughs> чи краще залишитись вдома. Але на страх і ризик, ризик іду е, з мамою з Кеті гуляти. От. Ну, почуваюся дуже хорошо. Ніяких е, болей, там, спазмів, нічого такого в мене не було. І мінус один кілограм я зважила вчора і сьогодні зранку. Ну, типу, нічого незвичайного такого. А ощущення, е, да, в животі легкість така приємна, знаєте, наче плоский живіт. Е, класно. От, буду тримати вас в курсі. Надо робити кожні чотири дня, так чотири рази. Не знаю, чи буду я прям кожні чотири дня робити, чи зроблю паузи більше, щоб встигати набирати назад кілограм.
А, але чотири рази зроблю, мабуть. Ну, що я вам скажу, ребятки, а, півдня краще теж потім <laughs> залишатися вдома. Я, е, значить, останній раз вчора я поїла об одинадцятій ранку. Це був мій сніданок. Я з'їла три яйця, посипаних сиром, і рукола. А потім я вже нічого не їла і не пила. І в три, в п'ятнадцять сорок п'ять я випила касторочку. З вами ми разом це зробили. І все. І я нічого не пила і не їла. А, ні, брешу, перед сном я дуже заголодніла, вже мене так конкретно підсасувало в шлунку, хоча обіцяли, що не буде хотітися їсти, а буде тошнити, там от це все. І на наступний день теж, якщо не хочете їсти, не їжте. Ну, в общем, нічого такого не було. Я хотіла жерти, <laughs> як ніколи, чомусь. А, і я з'їла кусочок, е, такий два чи три кубіка шоколадки, чорного шоколаду. Закинулась, розсмоктала, і мені полегшило, і я об одинадцятій лягла спати, заснула, абсолютно хорошо спала. Зранку, як я вам сказала, я прокинулась о восьмій, там без чогось вісім, е, знов сходила на трон. Е, вже мені було трошки не по собі, такий був е, не дуже, знаєте, відчуття, як при отруєнні, тобто трошки шумить в ушах, темніше в голові, в глазах, ну, в общем, якось так. А, але одразу там через п'ять хвилин цей стан абсолютно змінився на абсолютно адекватний, класний стан. Е, я пішла, погуляла з собачкою, а, повернулась і об одинадцятій, ми в пів дев'ятої вийшли, ми гуляємо довго. Я повернулася десь пів одинадцятої, попила воду, а, і потім об одинадцятій я поснідала. Снідала я е, сирком. Ну, як, їсти мені хотілося, але так, адекватно, як завжди, нічого там катастрофічного, ну, просто як на сні-, вже хочеться поїсти. Я собі приготувала на сніданок е, сирок з бананом е, і какао. Я часто таке роблю. І додала туди масло вершкове ще, щоб жирніше трошки був. От, е, з'їла я е, цей сир, і як тільки я доїла, у мене знов було покликання звище. Е, і я дуже була рада, що я залишилась вдома, а не десь знаходилась цей час на вулиці. Коротше, коли е, ти щось з'їси, ви щось з'їсте після цього, воно знов буде проходити транзитом. От, те саме і сталося, і сталося це двічі з перервою десь хвилин сорок.
А, і все. І, в принципі, от зараз, котра година? п'ятнадцять нуль вісім, я от чекала, щоб вже точно вам розказати <laughs> свої, ну, своє е, почуття свої, свій фізичний стан. Е, щойно я з'їла ще стакан йогурту з шоколадом. Більше нічого немає, треба щось готувати, в магазин треба йти. І от зараз чекаю, чи буде приход, чи ні. Ну, вже пройшло півгодини, приходу ніякого немає. Тобто я вважаю, що <laughs> все, ми на цьому закінчили очищення мого організму. Е, я почуваюся добре, мінус один кілограм, як я вам вже казала. От, е, ну, треба приймати, прийняти до уваги те, що я зазвичай небагато їм, і у мене, ну, фактично, я регулярно ходжу в туалет, извиняюсь за подробності, але у нас сьогодні про це відео. І, е, ну, нічого там прям аномально такого, як у людей буває, не відбулося. Слава Богу. От, і для мене це позитивний досвід. Я думаю, що я буду так робити. Я зроблю оцей курс чотири рази. Просто я зроблю проміжки не чотири дні, а може тиждень, раз на тиждень таке буду робити. От, і ем, потім в, по закінченню четвертого разу я знов, можливо, вам щось про це прокоментую. Пишіть ваші коментарі, чи був у вас такий досвід, чи ви чули про такий досвід від когось, можливо, від ваших знайомих. Дуже цікаво буде почитати і мені, і людям. Така трошки інтимна тема, але ну, вона важлива. Я свій канал веду з таким ухилом на здоровий спосіб життя і все таке, тому я вирішила про це теж вам розказати. Це не заради хайпу чи чогось такого. Просто я розумію, що тема делікатна і мало хто про неї говорить, а... А я можу про це теж поговорити. Для мене нічого там такого странного, страшного в цьому немає, щоб розповісти про такий досвід. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного настрою і здоров'я. Всім бувайте!